Вітаю! Представляю вашій увазі довгоочікуване відео про роботу над легендарним ударним гелікоптером Мі-24 в складі українських повітряних військ. І забігаючи наперед, наступним відео на каналі буде створення моєї першої діорами з крокодилом Мі-24 у головних ролях. За основу я взяв модель 2008 року Mi-24V від Hobby Boss у 72-му масштабі. Під капотом недорогий кіт без клепки і претензій на досконалість, тим не менше досить прогнозований в роботі та легкий у складанні. Хоч модель і бюджетного сегменту, а бюджетний не означає поганий. Тут присутні пази для посадки деталей та направляючі, які дозволяють рівненько стикувати елементи конструкції між собою. Є певні моменти, яким варто приділити більше уваги, щоб лягли рівно, та про них розповім в процесі складання. Деталі відлиті гарно, рівно, без суттєвих недоліків. Відсік пасажирів можна робити відкритим та закритим. Колеса не дивують своєю деталізацією, та ви завжди можете замінити їх на смоляні або просто приховати. Гвинти та ротори, я вважаю, виглядають круто, з достатньою кількістю деталей. Кокпіт з деталюванням приладів теж виглядає реалістично. Озброєння на місці. Блоки для некерованих ракет, паливні баки, бомби, підвісні гармати тощо. Все, що би можна було прикріпити до крокодила, є в коробці. Скло прозоре, зі швом, як його прибрати, покажу у відео. Декалі у наборі з маркуванням іракського борту та країни-агресора. Для створення українського борту вам знадобиться комплект декалей від foxbot. Інструкція складається по-хорошому з 4 листків. Ілюстрації зрозумілі, але все ж трохи намішані. З цим можна справитись та інтуїтивно відступайте від правил та дійте на свій розсуд. Насправді, як при збірці будь-якої моделі. З доповнень будуть використані смоляна гармата від Reskit, по замовченню вона випускається для звізди, але й підходить для хобіка, а також два комплекти фототравлення від Eduard для деталізації інтер'єру та екстер'єру відповідно. Давайте до роботи. Андрій за кадром і дякую, що залишаєтесь зі мною. Роботу починаю з кокпіту та пасажирського відсіку і одразу звіряю з інструкцією від Eduard, які деталі необхідно замінити або додати. Деталізація кокпіту на липучці, а це означає відрізати і приклеїти. Звісно, перед тим необхідно зняти рельєф з пластикових деталей панелей. Модель Mi-24 я придбав зі знижкою в магазині Best Models, як і більшу частину фарб та хімії, які можете бачити у моїх відео. Ви можете отримати персональну знижку мінус 10% на своє перше замовлення, ввівши промокод «Новобранець». А на усі наступні замовлення для вас діятиме накопичувальна система знижок. Промокод та посилання на магазин у описі до відео.
Складається дуже прогнозовано та плавно. Усі деталі стикуються, принаймні на даному етапі, та без зайвих зусиль. Фарбую кокпіт, орієнтуючись на референсні фото різних бортів. Інструкція тут безпомічна. Я по інерції почав додавати елементи старіння всередину пасажирського відсіку. Та це марна трата часу. Якщо люки будуть закриті, цих старань не буде видно. Залишаю пасажирський відсік підсихати і переходжу до пілотів. Якщо ви вже бачили моє попереднє відео про складання Єврофайтера, то знаєте, що цих прозорих мужиків у мене багато. У 72-му масштабі вони мініатюрні та не буде помітно, що це пілоти літаків залізли в гелікоптер. Але тепер ви про це знаєте, якщо що, нікому не кажіть. Я їх навіть не перепилював, лише трошки погладив по шоломах, щоб прибрати дрібні дефекти друку. А далі фарбую в найсвітліший колір камуфляжу. Бачив по фото, що пілоти зараз хто в якій формі, тому я не прив'язувався до українського пікселю та буду намагатись відтворити такий сякий камуфляж одної з країн НАТО. Готовий результат покриваю матовим лаком, тому що форма не повинна блистіти.
Час переходити до склеювання двох основних частин фюзеляжу, та перед тим необхідно деталізувати середину фототравленням від Eduard. Хоча для чого це робити, якщо і так не буде помітно? Це я такий розумний, бо на час озвучки я вже маю готовий результат перед собою. Перед фарбуванням інтер'єру прозорі деталі закриваю рідкою маскою, а тоді звично – ґрунт та зверху фарба. Маска не встигла ще обжитись, як можна її здирати, щоб не забути всередині. Згідно інструкції від ResKit, гармату варто кріпити ще до склеювання половинок фюзеляжу, та я проігнорував цей крок, щоб було простіше фарбувати. До речі, ці деталі під звіздовську модель до хобіка підходять, тим паче, якщо не робити гармату поворотною. Деталі інтер'єру добре займають свої місця, де тугіше підточую та доливаю модельного цементу. Він підплавляє пластик і сприяє посадці деталей. А де деталі хочуть тривалого тримання, замазую цианокрилатним, він робить свою справу миттєво. Чисто для перестраховки пофарбував вихлоп та місця кріплення валу ротора в чорний та металіки, щоб потім не заливати туди фарбу під незручним кутом. Вже зараз, розуміючи, що гелікоптер буде частиною діорами, висверлюю отвір, куди буде кріпитись опора. А далі закриваю ніші шасі та доклеюю наступні деталі. Окремо хочу звернути вашу увагу на склеювання відкидного капоту. Більшість робіт, які я бачив в інтернеті, явно вказують, що це проблемна деталь у цьому кіті. Так і є. І у мене теж не захотілося дати в рівень. Лікується шпаклюванням переходу та шліфуванням пластику в рівень. Про це буде на наступних кроках, коли клей підсохне. А зараз переключусь на скло кокпіту. Як казав, воно зі швом і його необхідно позбуватись. У даному відео покажу процес зняття максимально детально, бо чимало моделістів-початківців задаються питанням, як з цим боротись. Без поспіху знімаєте сам шов лезом ножа. Не бійтеся, просто поводіть ребром по шву без докладання сили, щоб відчути контакт.
Тоді максимально дрібним полірувальним бафом чи 5000 зерном заполіровуєте перехід. Це окей, що скло помутніє. Тоді переходите на ще мілкіше зерно, яке маєте, наприклад, 7000 і вище. У фіналі можете скористатись або модельними, або автомобільними полірувальними пастами. Головне, щоб були дрібної фінішної фракції. Ви можете полірувати руками. Це дасть результат, проте буде довше. Я скористаюсь електроінструментом і м'якою насадкою лише для економії часу. Полірую без докладання сили, ледь торкаючись поверхні і не зупиняюсь на одному місці, щоб не перегрівати пластик. Якщо би ви помітили, що десь щось пропустили, можна пройтись по тих кроках знову. Помічав на деяких фото, що фронтове скло у пілотів жовтого кольору. Фарбую його зсередини. Далі переходжу до маскування. Вирізання саморобних масок також доволі простий процес, лише вимагає трохи терпіння та хорошої опори для руки в процесі. Наношу маску, зубочисткою проявляю рельєф, повторюю по усьому периметру і гострим бажано свіжим ножем проходжусь по видимих швах. Страх щось зіпсути проходить після нарізання одної лінії і рука більш впевнено триматиме траєкторію. Головне – гостре лезо, плавні рухи і хороша опора для руки. Зверніть увагу, де мої пальці зараз. Це моя опора. Усе, маски готові. Час попрацювати зі швами. І тут у мене один експеримент назрів. Бачив, як моделісти плавлять пластик в модельному цементі і використовують його замість шпаклівки. Я теж так хочу спробувати. Роздобув саморобний модельний цемент, це по суті суміш етилацетату з ацетоном. Нарізаю кусок пластику з набору цієї ж моделі, заливаю цим клеєм отриману стружку, якщо що, вона роз'їдає коврик, тому бажано щось підстелити. І далі наношу на шви. Шви вдалося покрити, хоч і не дуже акуратно. Розумію, що варто засипати в клей стружку максимально дрібної фракції. Поверх ще проходжу з фінішною рідкою шпаклівкою і залишаю сохнути. Стик скла кокпіту згладжую водорозчинною акриловою шпаклівкою, та тут до мене дійшло, що її може бути видно під склом, бо воно зсередини не пофарбоване. Тому хутко фарбую в чорний і тоді довирівнюю розведеною у воді шпаклівкою. Цей процес варто повторити кілька разів, щоб стик вийшов рівномірно гладким з усіх сторін.
Зашпакльовані шви обробляю надфілем та куском грубої наждачки, приклеєною до новомодного інструменту. А далі переходжу на фінішні бафи з дрібнішим зерном і полірую з додаванням води. Зона стику капоту, як казав, проблемна, тому тут доводиться знімати й шар пластику та нарощувати перехід шпаклівкою. А далі перенарізаю втрачену розшивку. Можу сказати, що ідея з розчиненням пластику в модельному клеї дуже навіть придатна до використання. Чому? Ви, по суті, клеїте шви тим самим пластиком, з якого зроблена модель. Він обробляється з тою самою силою, що і сам пластик моделі. Тобто тут відсутній недолік твердості цианоакрилатного клею і відсутня м'якість звичайної модельної шпаклівки. Це означає, що прикладені зусилля для обробки пластику будуть рівномірні. Доклею елементи зовнішньої деталізації від Eduard. До речі, клею не всі запропоновані Eduard деталі, деякі люки не співпадають по розмірах з розшивкою, тому їх ігнорую. Що круто, в наборі від Eduard є пристрої для скидання теплових приманок, їх досить легко зібрати, а тоді покриваю ґрунтом для металу, щоб фарба краще трималась та не осипалась з основи. Ще один момент. Фарбую скло з зовнішньої сторони в приблизні кольори кокпіту, це такий собі синьо-зелений, а поверх нього вже можна ґрунтувати модель. Даний крок дозволяє імітувати, ніби скло було пофарбовано зсередини.
На цей раз ґрунтую білим для різноманіття, бо трохи набридли чорні шейдинги та прешейдинги. Поверх білого спробую ефект мармуру. Придбав в Китаї чудо-стрічку. Дорого. Вичекав кілька місяців для доставки. А на ділі це виявилось скло-полотно для стиків на стінах, яке можете купити за пару гривень в будівельному магазині в Україні. Ну от лошара, ні? Ну як можна так було лоханутися? Не робіть моїх помилок, сходіть в будівельний магазин біля хати, там взагалі можна купити половину модельної хімії. Окей, продовжуємо. Тепер можна пофарбувати гелікоптер в основні кольори. Почну знизу. Взяв білий колір, до нього пару крапель голубого і зовсім трошки сірого. Отримав необхідний відтінок. Я довго вагався, в який камуфляж фарбувати гелікоптер, бо не знайшов достатньо референсів з українськими бортами саме під версію В. Зупинився на борті номер 77 з доволі старим камо. Щоправда, номер борту я не буду відображати. Фарбую спершу в повністю зелений. Колір підібраний на око. Тоді друкую і вирізаю саморобні маски з паперу. Від руки камо не став малювати, бо в 72 масштабі мені не вдасться добитися необхідних чітких переходів. А паперові маски для цієї справи саме те, що треба. Місцями чіткий перехід, місцями легкі необережні передуви фарби. Розумію, що ускладнив собі життя, бо перебиваю зелений спершу білим, тоді основним піщаним кольором.
Де твій мармуровий ефект, який ти робив ультрамодною стрічкою, скажете ви? Ось тут. Роблю його заново, бо хочу зробити гвинтокрил поношеним, наче його зняли з консервації для захисту земель у 2023 році. Це мій другий гелікоптер, і скажу, що отримую задоволення від складання та фарбування гвинтів і лопастей. Це щось нове у моєму досвіді. Декалі. Взяв від foxbot. Вони, як завжди, крутезні, супер тонкі. Найбільше роботи з ними на гвинті. Там кожна секція лопасті має свій номер. Не пропустіть цей момент, бо я спершу наклеїв половину одного і того ж номера на одну лопасть і тоді зрозумів, що щось тут не те. Технічки у порівнянні з 48-м масштабом тут не дуже багато. Можна впоратись за кілька годин і більша частина часу піде на гвинти.
Всюди, де необхідно, розрізаю крупніші декалі на частини, щоб гарно лягли у шви, і залишаю на ніч полежати з мікросол. Тоді лакую і переходжу до виділення розшивки та забруднення. Для камуфльованої частини я підбираю тепліший колір емалової рідини, для низу холодніший, так ефект би мав вийти органічнішим. Місця, які можуть бути бруднішими, підкреслюю чорною фарбою. Далі експериментую з вертикальними розводами за допомогою коричневого, зеленого і піщаного кольорів. Окремі панелі профарбовую різними відтінками коричневого. Зазвичай це ті області, де може накопичуватись бруд від експлуатації. Коли емалева та масляні фарби підсихають, проходжу з чорним шейдером для імітації закопченого вихлопу. А жовтими відтінками намагаюсь відтворити ефект налиплого піску та пилу. Колір не зразу вдалося підібрати.
Даю фарбам підсохнути добу та покриваю сатиновим лаком. Для виготовлення підставки скористався ідеями, про які розповідав у відео про створення підставок для літаків. Також взяв акриловий стрижень та одну з ДСП дощечок від Rosa Talent. Центр ваги також зміщую в одну сторону. Коли модель у повітрі, можна доклеїти антени та увесь дріб'язок. Здебільшого це антени від Eduard. Знімачі статичної напруги саморобні, з обрізків найтоншої латунної трубки, яку в себе знайшов. На Mi-24 є три натягнуті троси радіоантен. Їх можете виготовити з тягнутого литніка, хоча, як на мене, для 72-го масштабу виходить грубувато. Другий варіант з риболовної ліски десь орієнтовно 0,08 мм. Третій варіант – взяти нитку з капронових колготок. Я пішов третім шляхом, бо нитка еластична і найтонша з цих трьох варіантів, ну, принаймні для мене. До речі, зверніть увагу, що мачти радіоантен я приклеїв не там, де треба, промазав так добряче на пів сантиметра. Для них навіть є видимі овали на пластику, я їх не помітив. На цьому можна завершувати цю частину відео і готувати модель до інтеграції в діораму. Кілька слів у підсумку. Це бюджетний кіт. Тут нема клепки. Більш досвідчені моделісти зможуть сказати, в яких місцях даний гелікоптер не попадає в форму. Він точно не попадає, якщо шукати. Але складається він гарно, плавно, без негативу. Можливо, я просто звик до недорогих моделей і шпаклювання стиків вважаю нормою. Чи прибирання шва зі скла є теж чимось буденним. Все приходить з досвідом, якщо експериментувати. Не лажає лише той, хто не пробує. Тому не бійтесь критики, пробуйте, експериментуйте, модель не є складна та під силу й новачкам. Дозволяє набити пару гуль, а з ними і руку. Не забудьте переглянути наступне відео з моєю першою в житті діорамою. Коментуйте, діліться в модельних групах, якщо подобається, що роблю. Без вашої підтримки досить важко просувати україномовний контент, бо замість реклами я вкладаю кошти в обладнання для кращої картинки та звуку. Бережіться самі та бережіть близьких своїх. Підтримуйте словом і ділом тих, хто ризикує власним життям заради майбутнього нації. Почуємо вже за кілька тижнів. Слава Україні!